Вітаю вас у продовженні курсу по написанню торгового робота. Сьогодні ми займемося написанням нашого торгового модуля. І так, ми закінчили на тому, що зробили цикл обходу для нашого алгоритму. І тепер для кожної пари ми будемо проводити торгові дії. Почнемо з того, що ми проведемо базову підготовку. Створимо регіон для зручності і так його назвемо. Базова підготовка. Зразу вносимо тут checkpoint два. У нас ось тут почали з нуля. Далі. Далі ми одиничку не поставили, але давайте ми поставимо одиничку. А ні, є одиничка і є тут два. Все добре. Давайте виведемо дані, що ми працюємо з, з певною парою. Тобто для зручності логування ми можемо побачити конкретно, що бот зараз працює з якоюсь парою. Так, колір давайте поставимо темно-синій, щоб він відрізнявся, що почалась, почала обробка нової пари. І давайте з нової лінієчки зробимо такий символ, щоб було виділення, і пишемо. Торгуємо пару і пишемо, яку саме. Тобто це буде налаштування іти. Ну і перехід на нову лінійку. Є. Далі нам необхідно зробити можливість зупинити бота. Тобто, якщо він обходить якісь пари, ми можемо, щоб ми нажали кнопку Стоп і бот зупинився. Для цього ми пишемо, якщо not is calc, тобто ми нажимаючи кнопку Stop, у нас isCalc стає false. І ми перевіряємо, якщо воно false, то ми зупиняємо бота і не обходимо далі символи. Тобто, якщо у нас може бути досить багато налаштувань, і щоб не чекати, ми зразу якби як перериваємо роботу. І пишемо. Давайте скопіюю. І, наприклад, Зупинка торгівлі трейдером. Так, що ми, ми виводимо в логи, щоб було все зрозуміло. І давайте темно-червоним. Червоним це помилка, а темно-червоним червоним це значить звернути увагу. І завершуємо дію нашої функції. Далі. Ми працюємо зі спотом, тому тут такого поняття, як позиція, немає. І нам потрібно ввести ці дані. І, а для цього нам треба розділити нашу пару на, на базовий елемент, тобто перший, і елемент котирування, тобто другий. Тому вводимо, пишемо string cur один, тобто валюта номер один в парі буде O K X. І згідно наших отриманих даних base, тобто ми отримаємо базову валюту символа. Можна використовувати одразу ось так, але це незручно. Багато писати і плюс не, не одразу зрозуміло. Тут currency один і currency два. Base, а тут буде квоти. Бачите, ми спеціально тоді одиничку, двійку поставили, щоб, щоб ми не путались, де яка пара. Де яка валюта в парі, тобто це перша. Тобто, якщо B T C U S D T, то тут буде B T C, а тут буде U S D T. З цим, думаю, зрозуміло. Так, тепер треба перевірити нам депозити. Робимо змінну depo один free дорівнює нуль. Тобто це депозит по першій монеті в парі і, і в другій. А тепер з отриманих балансів, от ми отримали баланси і, і отримуємо наші дані. Пишемо. Якщо на наші, наш словник O K X free balance contains key, тобто він має в собі ключ currency один, тобто чи, якщо у нас у всіх значеннях депозитах є значення з currency, тоді ми призначаємо depo один ось це значення. Дорівнює.
Ось так. Тобто, якщо в нас в переліку всіх депозитів є, є даний депозит, то ми його призначаємо в депо один free. А якщо відповідно немає, значить у нас депозит залишається нульовим. І те ж саме виводимо для другої валюти. Тобто, якщо є два, то виводимо, зберігаємо, верніше, баланс. Ну і для зручності нам потрібно вивести баланс, щоб трейдер міг бачити, що в нього робиться на рахунку. Давайте ще раз копіюю save log і пишемо баланс. Так, закриваємо дужки, плюс плюс депо один. І уточнюємо, в якій монеті. Це є currency один. Є. І давайте, наприклад, коричневим кольором, щоб воно відрізнялося. Тобто виводимо баланс в базовій валюті і виводимо баланс в валюті котирування. Є. І далі займемося позицією. Як такої на споті позиції немає, це не ф'ючерси, тому ми вводимо умовне поняття позиції. Тобто ми вводимо величину із open post дорівнює false. Тобто, тобто спочатку визначаємо, що вона, що позиції немає. Що таке позиція? Позиція — це наш депозит. Але є один момент. Якщо у нас монет менше, ніж мінімум, дозволений для біржі для торгів, то тоді ми не можемо рахувати, що є позиція відкрита, оскільки ми з цими монетами нічого не зробимо. І в цьому випадку у нас позиція не буде відкрита. Але якщо у нас монети є більше, ніж цей мінімум, то ми можемо продати їх, то, то ми можемо вже рахувати, що є позиція. І тому ми тут порівняємо. Якщо депо один, бо саме, ну, позиція є в першій валюті. Тобто, якщо у нас пара B T C U S D T, то у нас, депо, у нас позиція може бути в біткоїнах. А U S D T вже іменно саме для придбання біткоїна. Так, O K X. І в нас ми отримали min size, таке значення при ініціалізації. І currency один.
Тобто, якщо раніше не більше, а менше. Раніше не менше, а більше. Якщо у нас депозит більше за мінімум, значить, позиція є. І ми пишемо is open pos дорівнює true. І зразу даємо трейдеру знати, виводимо в логи, що є позиція. Пишемо, наприклад, є відкрита позиція по, по символу. Ось тако. Все. Тепер ми бачимо, що позиція відкрита є. І так, базові речі ми отримали. Тепер давайте отримаємо наші дані по, по свічам. Для того, щоб ми могли побудувати наші ковзаючі середні і визначити, чи було перетинання, чи не було. І, відповідно, чи є сигнал на покупку, чи є сигнал на продажу, чи жодного сигналу немає. Отож, так, пишемо, створюємо новий регіон. Регіон і називаємо його "Отримуємо сигнали". Так, вводимо checkpoint зразу. Так, наступний буде третій. І вводимо дві змінні. Перший, якщо є сигнал по, по M A, is S M A is S M A buy, наприклад, тобто сигнал на покупку. По замовчуванню, по замовчуванню ставимо, що відсутній сигнал. І те ж саме з продажу. S M A sell. Є. Тепер ми отримуємо дані по свічам. Пишемо list. Тут це є перелік O K X candles. Тобто перелік свічок. Назвемо їх так, так і назвемо candles. Я не знаю, підказує нам. Дорівнює await. Тобто це є асинхронний метод. І чекаємо O K X і викликаємо наш метод, що ми запрограмували get O H L C. Так, закриваємо дужечку і пишемо. У нас дані, які є потрібні.
Так, є символ і таймфрейм. Тобто ми пишемо symbols і T і timeframe також, також і T. Все. Запит ми зробили. Тепер необхідно перевірити результат, чи не було помилки. Тому ми пишемо if candles дорівнює нуль, тобто не отримав дані, або candles count менше дорівнює нулю, тобто нуль даних. Тоді виходить, що у нас помилка. І ми беремо, так, давайте скопіюю червоним. Виводимо помилку. Так, чому у нас тут підкреслення? Ага, дорівнює. Я присвоєння випадково дав. Не можу отримати дані по свічам. І, звичайно, треба вивести помилку. O K X error string. І переходимо на нову лінійку. Так, тільки тут звичайний red. Бо... А, так, так, тут червоне, а тут вже ми не робимо return, не повернення, а робимо continue. Тобто ми цю пару дану іту пропускаємо і йдемо до наступної. Оскільки ж в нас не потрібно, щоб із-за помилки в якійсь одній парі, щоб зупинявся бот. Нам потрібно, щоб він працював далі. В цьому якраз є надійність. А тепер давайте будемо будувати наші ковзаючі середні. І так, вводимо масив даних double move short, наприклад, назвемо. І double move, о, дивіться, move long. Є. І тепер нам треба побудувати ковзаючі середні. Оскільки в нас тут є кілька, два звертання буде, щоб не, не загромаджувати код, ми напишемо код процедури окремим, окремою функцією. Мається на увазі код е, розрахунку з ковзаючої середньої. І так, пишемо private bool S M A. Тобто це є приватна функція. Результат bool. Bool буде або так, або ні. Тобто вийшло порахувати чи не вийшло. І вхідні дані. Пишемо list Нам потрібні свічки, оскільки на, на базі них ми будемо будувати ковзаючі середні, вірніше рахувати. І період. І ми, як результат, видаємо масив даних по, з, з даними по ковзаючій середній. Double, пишемо moving. І так, продовжуємо. Так, наш moving. Створюємо нову, нову зміну, верніше не створюємо її, а оголошуємо її. І з кількістю даних candles count. Але давайте перед цим ми ще перевіримо. Зробимо перевірочку. Тобто ми, нам потрібно перевірити кількість свічок і період. Тобто період не може бути більшим за кількість свічок. Тобто, якщо candles count більше за період, то це є помилка. І ми, давайте так, скопіюю. І ми виводимо помилку. Кіль... Кількість вхідних даних менша за період. Ось так. І повертаємо відповідну помилку. Повертаємо false, а там вже в обробці ми будемо знати, що це є помилка. Продовжуємо. І так, ми не будемо, нам потрібно по цій стратегії фактично треба взяти перші і другі дані по, по ковзаючим середнім. Тобто нам не треба саме перше там, де не сфарбоване, треба друге, фактично, ну, друге і третє. Якщо по індексам йде, то йде перше і друге. І щоб не завантажити лишніми даними, ми беремо і зменшуємо, ну, кількість розрахунків. Тобто candles, давайте введемо candles data дорівнює три. Тобто нам не треба весь цикл всіх свічок проходити, щоб побудувати дані по ковзачим середнім. Нам тільки треба три елементи. І тепер давайте for Угу. І, до речі, тут треба не період, а період плюс три. Оскільки в нас ми беремо троє даних. А взагалі тут подвійний період має бути, щоб ми порах- могли порахувати е, кількість елементів. Добре, продовжимо. І дорівнює нуль. І менше candles data. І плюс плюс. І тепер вводимо масив for int. Вже беремо J. J ми починаємо від елемента і того. Тобто це вже розрахунок кожного елемента нашої ковзаючої середньої. Значить, J менше і плюс період. Тобто кількість даних ми зсуваємо і J плюс плюс. І вводимо тепер наш, наш moving з індексом і вже дорівнює попередній moving плюс candles J і значення close. Ну, стандартно ми по закриттю будемо будувати. Це є. І тепер ми фактично до moving тепер тут додали всі, е, всі значення. А тепер треба знайти його середнє. Тобто просто moving it дорівнює moving it поділити на період. Все. Ковзаюча середня в нас побудована. Ага, і повертаємо true. Return true. Все. Ага, бачите, в чому помилка? На moving нам потрібно визначити перед цим. Інакше помилка. Ми маємо в out щось все одно видати. Ось тако буде правильніше. Все, наш розрахунок готовий. Звернули і переходимо сюди. І тепер будуємо. Пишемо bool res short Дорівнює S M A. Тобто викликаємо нашу функцію. Дані беремо candles, наші свічі, і беремо період short. Тобто нам треба будувати період по, спочатку по короткій, потім по довгій окремо. Період short і під індексом I. І out move short. Ось так. Ми отримаємо дані. Ну і тепер треба перевірити, чи не було помилки. Давайте скопіюю. Тут, якщо false, тобто якщо if not res short, бачимо помилка розрахунку ковзи, короткої ковзаючої середньої. Короткої. Є червоний колір, і якщо помилка, то continue. Переходимо на наступний торговий інструмент. І те ж саме на рахунок long. Тут ж пишемо довгої, тут res long, період long, move long і res теж long. Все, все те ж саме, тільки для довгої ковзаючої. І давайте одразу ми виведемо дані по нашим ковзаючих середнім. Це необхідно для того, щоб ви могли звірити правильність розрахунку. Пишемо дані. Так. Дані короткої S M A і дві крапочки. Відкриваємо. Плюс-плюс. Пишемо перше ближній під індексом один. Тобто ми саме перше значення ковзаючи ми пропускаємо, оскільки воно ще не сформоване, а ми беремо по першій сформованій свічці і по другій сформованій свічці. І виводимо перше по першій сформованій свічі і по другій сформованій свічі. Тако.
І значення два. І колір червоний, щоб у нас нічого не путалося. Все, дані короткі вивели, а тепер беремо дані довгої. Long, long. Все, це вивели. І давайте ще зробимо наші сигнали. Тобто нам треба подивитися наші сигнали, чи є, чи немає. І так, пишемо if, якщо наша коротка, ось ця е, коротка є під довгою на другому значенні, тобто вона має, вона має бути менше за довгу, а тут навпаки, тобто було пересічення даних, тобто є сигнал. І це давайте запишемо тепер в такому вигляді. Якщо move short два менше move long два and, тобто при цьому ж move short один, вже коротка має бути над довгою. Ось так. То це є сигнал на покупку. Якщо вам не дуже зрозуміло, ви собі на графік нанесе, нанесіть і подивитесь. Тобто коротка спочатку під довгою, а після пересічення коротка є над довгою. Тобто ми коротко перетинає довгу знизу вверх. Тоді ми вводимо, що є сигнал на покупку. І одразу пишемо is S M A buy дорівнює true. Тобто ми в зміну нашу is S M A buy вводимо дані, що є сигнал на покупку. І тепер те ж саме на продаж. Тут має бути все навпаки. Коротка має бути над довгою, а переходить в те, щоб коротка була під довгою. І тут is S M A sell. І тут, щоб не путатись, сигнал на продаж. Все, з сигналами ми розібрались.
Що ж, на сьогодні, думаю, досить. А в наступному занятті ми вже займемось безпосередньо відкриттям і закриттям торгових позицій. Ну що ж, якщо ви не хочете пропускати нові відео по темі написання торгових ботів, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.